У перші ж дні весни надзвичайна ситуація. В Охтирці поблизу відомого містка закоханих двоє хлопчиків провалилися під лід. Діти після школи прогулювалися в цьому районі міста. Ігровий майданчик вабить сюди малих постійно. Аж раптом закортіло підійти до води. Свідки розповідають, один з хлопців під лід провалився одразу. Слідом крига проломилася й під товаришем. На допомогу покликала жінка, яка стала свідком події. Військовий, який проходив повз, кинувся витягати потопаючих.
Я кинувся від пішохідного перехіду від міліції бігти в сторону моста. Вибіг зі сторони альтанки, прийнявся знімати з себе речі, які, ну, могли затонути, і прийнявся спасати дітей.
З порятунком однієї дитини виникли ускладнення. Занадто крихкою виявилася крижана пастка.
Нас доставали палкою. Я вхопився, а Сашка не мог вхопитися за ветку, тому що він не успів достати. І ремінь хотіли підкинути, щоб достали Сашку.
На порятунок прийшов колишній голова Охтирської райдержадміністрації. Не вагаючись, колишній посадовець стрибнув у воду і зміг витягти хлопця. Навіть хвилинна затримка могла стати фатальною для постраждалого.
На місці виявився дерев'яний піддон. Я поклав його на лід і ліг на нього, що дозволило мені дотягнутися до одного з хлопців.
В інтернет-ресурсах Сергію Гавриленко охтирчани висловлюють слова вдячності за порятунок двох життів, за те, що зміг відвести трагедію у їхньому місті.